Флебостакс. Що ж це за харчова добавка? Вона на основі цінних, дбайливо відібраних екстрактів рослин, яка сприяє покращенню мікроциркуляції, а також ефективна від набряків і відчуття важкості в ногах. Це зараз дуже поширена проблема. І ми, звісно, виробник має широкий асортимент продуктів. Ми розуміємо і бачимо, що клієнт полюбив FarmLife, що клієнт просто нереально споживає ці продукти, їм подобається, тому що вони результативні, друзі. Чому така популярність цих продуктів? Тому що вони дійсно мають нереально крутий результат. Ну і, звісно, ми розширюємо лінійку завдяки саме тих засобів, які ви частіше всього просите і які більше всього нам заважають сьогодні жити, я би так сказала, спокійно, тому що 70-80% наш бізнес онлайн, а це в позиції сидячи, це в позиції лежачи, не завжди це поєднання із фізичною активністю, що викликає застій лімфи, рідини в організмі. І, звісно, такі продукти – це хороше рішення для того, щоб ми себе краще почували. Ну і однозначно все-таки старайтесь хоча б ходити пішки, тому що серед вас є спеціалісти здоров'я фізичного, які сьогодні є з нами разом в Зумі, і не дадуть мені вас обманути, як то кажуть, фізична активність буде допомагати цим продуктам працювати ще краще. Тому для підвищення резистентності та зменшення проникності капілярів, для прискорення мікроциркуляції при варикозному розширенні вен або відчутті важкості в ногах, цей продукт буде незамінним. Також це відчуття властиво людям, які хворіють цукровим діабетом другого типу, що супроводжується також застоєм рідини в нижніх кінцівках, а також змінами саме судинної сітки. Тому флебостакс, компрес, він буде мати також гарну дію і вплив. Дивіться, для отримання оптимальних результатів виробник рекомендує приймати цю харчову добавочку впродовж мінімум 3-6 місяців поспіль. Наприклад, у період з квітня, а саме зараз потрібно це зробити і вже мати можливість почати діяти на свій організм з квітня по вересень, 6 місяців, щоб охопити найспекотніші місяці року, тоді, коли ми наливаємося і коли ми більше всього піддаємося набряклості, тому що літо, жарко. Я от зараз навіть сижу, оділа піджак, тому що мені хотілося гарно виглядати до дня народження <laughs> нашої компанії. Я розумію, що мені трішки жаркувато. І я розумію, що це зараз вже набряк нижніх кінцівок. Тому, маючи такий продукт, можна швидко вирішувати ці процеси. Далі, із жовтня прийом можна припинити до наступної весни. Тобто один раз в рік можемо робити такий чудове харчування для судин нижніх кінцівок, і це дуже круто.
Звісно, що, як і в попередніх продуктах, протипоказанням є лише чутливість до будь-якого із компонентів в складі або до якихось певних трав'яних екстрактів, які ви знаєте, якщо ваш організм на них реагує. Більше інших протипоказань немає, тому можна спокійно використовувати. Ну і, звісно, якщо говорити про людей із певними захворюваннями, то краще радитись, тому що якщо є серйозні захворювання або зміни, то однозначно потрібно консультуватись із своїм лікуючим лікарем. Дякую вам за <laughs> і компліменти, і за позитивні відгуки, і за запал ваш. Я точно знаю, тому що ми перші споживачі, друзі, з вами. Ми тестуємо першими ці продукти і будемо ділитись враженнями та відгуками. Ну і знову ж таки, подивіться на цей склад. Червоний виноград, просто нереальний, хотіла сказати, ресвератрол в складі червоного винограду, який є потужним антиоксидантом. І екстракт, отриманий з насіння та листя рослини, саме винограду, він багатий поліфенолами і біофлавоноїдами, які наділені цією антиоксидантною дією, позитивно впливають на проникність судин. Гесперидин. І часто думають, що гесперидин – це якась хімічна сполука, а насправді це теж флавоноїд, який міститься переважно в шкірці та в білій м'якоті цитрусових. Тому візуально, можливо, ви скоріше запам'ятаєте склад цих продуктів, ніж будете запам'ятовувати, що ж там було написано і що було в складі. Тому от я зробила вам для візуалів ще і картинку. Завдяки гесперидину ми будемо чудово працювати із судинами і будемо мати чудову ось цю протекторну дію, вазопротекторну вазу, це судини і те, що буде допомагати укріплювати. Він чудово підвищує резистентність, зменшує їхню проникність та протидіє утворенню набряків. Тому він корисний. Ви знаєте, що набряки, коли судина розширюється, прилив іде крові, водичка приливає, і тоді стають набряклими. Нам що треба зробити? Раз і привести судинку в тонус. Так от, ці продукти і в складі рослини, екстракти цих рослин, вони мають саме таку дію. Знову ж таки, в складі ви бачите гіркокаштан, який багатий на есцин, який підвищує тонус вен та покращує резистентність та проникність судин. Тобто всі в складі компоненти будуть працювати на укріплення судинної стінки, будуть працювати на покращення кровотоку, будуть працювати на відтік рідини і не на накопичення її в нижніх кінцівках, що дуже для нас важливо в такий період весна, осінь, через літо. Шипшина багата корисними речовинами, особливо вітаміном С, і мені подобається, що в цього виробника вітамін С саме рослинного походження. Це дуже круто, це не аскорутин, це не аскорбінова кислота, а це саме натуральний вітамін С з різних фруктів чи рослин. І в складі є центела. Це водоросль, яка отримана і здатна підвищувати тонус вен і захищати стінки кров'яних судин. Нереально крутий склад. Я впевнена, що зараз з таким продуктом наші кінцівочки будуть завжди такими гарнесенькими, неналитими. Ми просто з вами будемо як повітряний мати крок, і це буде навіть видно. А ми рухаємось далі. І ще одна форма.